Сьогодні у програмі: у Рівному дитина впала у каналізаційний колодязь. Хто відповідатиме за це? Як довго чекатимуть мешканці будинку на вулиці Льонокомбінатівській, 1 на ремонт у під'їзді? Ні пройти, ні проїхати. Щоразу після злив на подвір'ї однієї з багатоповерхівок Рівного утворюється штучне озеро. У Рівному дитина впала у каналізаційний колодязь. Сталося це біля дев'ятиповерхівки під номером 4 на вулиці Буковинській. Вихідного дня пані Юлія разом із семирічною Вікторією збирались на прогулянку. Дівчинка не дочекалась, поки мама вдягнеться, і побігла на двір. За 10 хвилин у квартирі рівнянки пролунав телефонний дзвінок. Телефонували сусіди, щоб повідомити: маленька Віка впала у відкритий каналізаційний колодязь. Мама дівчинки стрімголов побігла до місця, на яке вказали діти. Свідки інциденту.
Я була шокована від побаченого. Моя дитина знаходилась в каналізаційному люці, висота десь приблизно 3 метри, і стояла і просила, щоб її звідти швидко витягнули. Зразу розгубилась, потім підійшли, ну, чоловіки підійшли, почали пропонувати свою допомогу, але допомогти не могли, так як в шахті немає жодної скоби, на яку б вони могли стати і дістати ту доньку. Ми викликали рятувальників.
Рятувальники не барилися, приїхали за 5-7 хвилин та визволили дитину з пастки. Однак і цього часу перебування під землею вистачило. Дівчинка налякана до сьогодні. Від відеокамери нашої знімальної групи весь час намагалась сховатись. Адже цей пристрій нагадує Вікторії про той випадок. Тоді її на камеру знімали працівники прес-служби надзвичайників, говорить мама. Хвала Богу, серйозних травм у дитини лікарі швидкої не виявили. Проте, щоб переконатись, що все добре, Віку з мамою відвезли до лікарні. За цей час колодязь вже встигли закрити.
Коли вже ми поверталися додому, ми побачили, що люк, в який провалилась моя дитина, вже був закритий. Потім, коли я вже розмовляла з сусідами, вони сказали, що під'їхала зразу ж, як тільки від'їхала швидка машина, на протязі 10 хвилин під'їхав водоканал і дуже швидко закрили цей люк.
Пані Юлія розповідає, скільки себе пам'ятає, цей колодязь завжди був закритим. Чому саме у ту суботу його відкрили та неналежним чином закрили, не розуміє. Замість каналізаційного люку там лежав шматок фанери. Саме тому дівчинка, граючись з однолітками, полетіла донизу. І таких колодязів, накритих неналежним чином, у цьому дворі достатньо. Їх достатньо і у всьому місті. У цьому ми переконались, заїхавши на декілька вулиць разом із головою громадської організації «Рівненський громадський контроль». У Рівному чи не у кожному дворі є хоча б один незакритий каналізаційний колодязь або ж зламаний каналізаційний люк.
Коли ми починаємо задавати питання до комунальників, починається так званий футбол. Це не наше, це водоканала, це ще когось і тому подібне. Добре, якщо цей люк, наприклад, належить водоканалу, там, напевно, теж є графік обслуговування, графік огляду, значить, треба вияснити, хто відповідальний, хто не доробив свою роботу і відповідні наслідки, щоб були, правові, дисциплінарні і таке інше. Але найголовніше, як на мене, питання тут полягає в тому, що це є прибудинкова територія, яка обов'язково закріплена за конкретним майстром конкретного ЖКП. Чому люк роками, я повторюся, стоїть відкритий? Чи немає тут якраз того моменту, що той майстер абсолютно не володіє ситуацією, яка відбувається в цьому конкретному будинку і на його прибудинковій території?
Допоки різні служби перекидають один з одного відповідальність за відкриті каналізаційні колодязі, щодня може статись нещастя. Маленька Віка після падіння зазнала забоїв голови та м'яких тканин тіла. А ще тепер дівчинка боїться темряви та не відходить від мами. Пані Юля написала заяву до міліції та прокуратури, аби винні понесли покарання. Адже наступного разу все може закінчитись трагедією. Брудні обмальовані стіни та зірвану плитку на підлозі кожного дня минають мешканці багатоповерхівки на вулиці Льонокомбінатівській, 1, щоб потрапити у власні квартири. Їх під'їзд не бачив навіть косметичного ремонту вже понад два десятки років. За цей період нескладно підрахувати, скільки сотень тисяч гривень надійшло на рахунок ЖЕКу.
Вже 20 років в цьому будинку, а ніякого, як то кажуть, покращення. Вроді й самі ці жильці живемо, стараємося, щоб було все хорошо. Вроді і ми не, ну, слідкуємо, але все залежить не тільки від нас, а від нашого, як то кажуть, господаря. А господар хто у нас? Це ЖЕК. От вони не роблять нам ремонти, ми просимо їх, просимо, а вони не хочуть.
По допомогу у вирішенні цієї проблеми мешканці 14-поверхівки звернулись до громадської організації «Рівненський громадський контроль». Її голова звернувся до житлово-комунального підприємства, щоб працівники ЖЕКу навели лад у під'їзді. У відповідь отримали листа, з якого стало відомо, на ремонт мешканцям доведеться чекати ще довго.
Такі роботи ремонтні тут не заплановані, коштів на це немає. І ще як посилання було зроблено на те, що у жильців цього будинку є борг. Але ми спілкувалися з жильцями. Переважна більшість людей платять сумлінно. І щомісяця без затримки всі платежі проходять.
Мешканка будинку пані Марія не йме віри, що уся проблема в заборгованості.
Мені здається, що більшість людей платить. Більшість людей платить, а вони оце просто халатне відношення їхнє все. То ото тільки що вони на вулиці убирають і все, а тут взагалі. О, зараз подивіться, навіть ліфту темно.
Нема лампочки.
Натомість голова громадської організації припускає, що дійсно є декілька мешканців квартир, що боргують. Однак, говорить, для комунальників це не повинно стати причиною, щоб взагалі нічого не робити. До того ж підозрює, люди не платять через неякісну, а часом і взагалі відсутність роботи ЖЕКу у будинку. Адже великих коштів на ремонт під'їзду не потрібно. Достатньо майстра та банки фарби. Сухими дістатись додому мешканці багатоповерхівки по Соборній 287 можуть лише коли небо ясне. Уся справа в тому, що як тільки починається дощ, підхід до під'їздів будинку заливає водою та утворюється невелике озеро. Яма на подвір'ї обурює і власників автомобілів, мовляв, заїхати просто неможливо. Завжди існує небезпека залишитись без якоїсь деталі автівки.
Когда возникает, например, какой-то дождь, там, я уже про ливень молчу, то возникает большое болото. Вот. И машина, особенно если с низким клиренсом, то это практически как подводная лодка. То есть, так как сюда заезжают таксисты, я уже слышал их отзывы и тому подобное, то это, конечно, просто ужасно.
До житлово-комунального підприємства, на балансі якого знаходиться будинок, мешканці, говорять, звертались неодноразово. У відповідь чули одне.
Они как бы говорят, конечно, мы этот вопрос рассмотрим, там, с точки зрения банальной эрудиции разберемся, есть ли у нас в бюджете средства и тому подобное. Но, как видите, что никаких изменений нет уже достаточно долгое время.
Проблема наче й не така вже серйозна, однак якщо вона турбує мешканців Рівного, вирішити її необхідно, впевнені у громадській організації «Рівненський громадський контроль». Тому
Зараз ми готуємо звернення до начальника ЖКП «Західне» пана Тарасюка з проханням вирішити цю ситуацію, адже на власні очі ми бачили, що люди не мають можливості просто підійти до цього будинку і так само, як і під'їхати.
мешканці цієї ж самої багатоповерхівки майже рік не мали світла у підвалі. Щоб дістатись до своїх комірчин, запалювали свічки та заряджали ліхтарі. Так вчиняти, зі слів пані Лілії, їм порадив начальник ЖЕКу.
Начальник ЖЭКа предлагал нам взять свечку и идти со свечкой. Несколько лет назад у нас, видно, аналогичный случай был, кто-то зашел сюда со свечкой, но это было во второй половине дома, у нас был пожар.
Мешканці будинку неодноразово звертались до житлово-комунального підприємства, щоб цю проблему вирішили. Безрезультатно. Допомогла громадська організація, яка сама звернулась до ЖЕКу.
И только вот после обращения в общественную организацию что-то сдвинулось с места. И вот, слава богу, у нас уже в подвале есть свет.
Я не знаю, яким чудом, але на наше звернення начальник ЖЕКу відреагував, і буквально за декілька тижнів світло було відновлено, і сьогодні всі мешканці мають можливість ним користуватись. Досить цікавий факт, що весь той період часу, коли світла в підвалі не було, плата за його користування, нібито користування, якого по суті не було цього світла, нараховувалася.
Щоправда, кошти, які сумлінно сплачували мешканці за освітлення підвальних приміщень, повертати не будуть.
Дивіться у наступних програмах. У Рівному триває реорганізація медичної галузі. Чому в нашому місті дороги ремонтують лише наполовину? Вільний доступ до даху. Чим ризикують мешканці такого будинку?